У Беверлі-Гілз роздали золоті глобуси. Їх отримали і ЛГБТ-люди. Найбільше нагород зібрала стрічка Емілія Перес про трансгендерну жінку. А саме за найкращу комедію, найкращий неангломовний фільм, акторку другого плану і пісню. Ось що сказала на сцені зірка фільму і трансжінка Карла Софія Гаскон.
Сьогодні не випадково моє вбрання саме у цьому кольорі. У мене є для вас повідомлення. Ви можете посадити нас у в'язницю, можете нас побити, але ви ніколи не заберете нашу душу і нашу ідентичність. Ми ті, хто ми є, а не ті, кого ви хочете бачити.
Найкращою акторкою у міні-серіалі стала легендарна Джоді Фостер. Вона відкрита лесбійка і отримала нагороду за четвертий сезон «Справжнього детектива».
Найкраще у моєму віці – це розуміти, що тебе оточують такі класні люди. Дякую своїм синам і, звісно, моїй дружині Алекс. Люблю вас.
Також нагороду отримала і квірна спортивна драма «Суперники» за найкращу музику. Її написали Трент Резнор і Атікус Росс. В Києві невідомий побив художника Даніеля Скрипника. Нападник його ображав, а потім застосував силу. Постраждалий вже звернувся до поліції. Ми подзвонили Даніелю. Ось що він нам розказав.
Мій фізичний стан зараз дуже поганий, тому що я маю струс мозку. Тому мені дуже зараз важко, і поліція працює, я постійно на зв'язку і чекаю на подальший розвиток цієї ситуації.
Померла дрег-королева Зе Вів'єн. Вона виграла у першому сезоні британської версії шоу Drag Race. Зе Вів'єн було тридцять два. Причини смерті невідомі. Chloëgracemoretz заручилася. Про це вона повідомила в інстаграмі. Chloëgracemoretz зустрічається із моделлю Кейт Гаррінсон. Акторка зробила камінаут у дві тисячі двадцять четвертому році. Стало відомо, коли цьогоріч відбудеться Київ Прайд. Марш рівності запланований на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше деталей команда заходу оголосить згодом.